У світі багато країн, на прапорах яких зображені тварини. Найчастіше це орли, леви або ж навіть дракони чи бики. Наприклад, чи не єдиний прапор у світі, на якому зображена худоба – прапор Андорри. На прапорах Зімбабве, Єгипту, Казахстану, Албанії, Сербії та Мексики зображені орли. Бутан рідною мовою називають країною громового дракона, бо традиційно звук грому в горах вважали голосом цієї міфічної істоти. Здається, ніщо інше не могло бути зображене на прапорі цієї країни. Але це усе символізм. Драконів не існує, а узагальнені орли та леви – це символи, які використовувались в геральдиці сотні років тому і мали символічне значення на зразок волелюбність, хоробрість або сила. В цьому ж відео ми поговоримо про ті прапори та тих тварин, що на них зображені, які реальні та по-справжньому характеризують природу цієї країни. Це лише перша частина, і я обов'язково продовжу тему прапорів з справжніми тваринами, а можливо і рослинами. Тож не забудьте підписатися на мій канал, щоб їх не пропустити. Мене звати Валерія, ви на географічному каналі, і почнімо. У південно-західній частині Тихого океану на площі у понад чотириста шістдесят тисяч квадратних кілометрів розкинулась острівна держава Папуа-Нова Гвінея. Довгий час острови були під протекторатом різних імперій. Частково ними керували Нідерланди, а ще частину островів оголосили своїми володіннями Британія та Німеччина. Папуа-Нова Гвінея здобула незалежність аж в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Проте прапор, що й зараз є офіційним символом країни, обрали на загальнонаціональному конкурсі на чотири роки раніше. Переможний дизайн намалювала дівчинка п'ятнадцяти років. Це її фото вже у дорослому віці. На жаль, Сьюзан Каріке померла у дві тисячі сімнадцятому у віці шістдесяти одного року. Коли в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в католицьку місіонерську школу, де навчалася Сьюзан, прибув відбірковий комітет з конституційного розвитку, попередній дизайн нового прапора Папуа-Нової Гвінеї вже був розроблений. Цей варіант з синім, жовтим та зеленим кольорами розробив австралійський художник Хел Холман. Тим не менш, студентам запропонували створити власні палітри, які, як вони вважали, краще підійдуть для відображення характеру держави. Каріке вирішила, що ці кольори та вертикальні лінії абсолютно не підходять для прапора Папуа-Нової Гвінеї. Тому вона використала діагональну лінію та інші кольори, однак зберегла зірки та зображення птаха. Намальований ескіз в зошиті був представлений комітету та вже через три дні прийнятий як прапор країни. То що ж символізують кольори та символи на цьому прапорі? І що найважливіше для нашого відео, який вид прихований за цим жовтим обрисом? Червоний, чорний та жовтий кольори, що були обрані для стягу основними, здавна були традиційними для багатьох місцевих племен. Джерела цих кольорів знайти було найпростіше. Білі зірки у чорній половині прапора символізують сузір'я Південний Хрест, який часто використовували для навігації. Це означає, що країна лежить в південній півкулі, звідки це сузір'я і видно.
Впевнена, ви точно помічали ці символи на інших прапорах країн Південної півкулі, наприклад, Австралії, Бразилії, Нової Зеландії та Самоа. Останнє, що нам залишилося дізнатися, що то за жовта птаха на червоній частині стягу з шикарним пір'ям на крилах та хвості. Це ендемік Папуа-Нової Гвінеї – рудохвостий дивоптах. Вони належать до родини райських птахів, яких нараховується понад сорок видів. Більшість з них мешкають на великому острові Нова Гвінея, у вологих джунглях, болотах та хмарних лісах. Їхнє дивовижне пір'я часто використовують місцеві племена у своєму одязі та ритуалах. А в минулому сторіччі воно було популярним доповненням до жіночих капелюхів у Європі. Птах, що зображений на прапорі Папуа-Нової Гвінеї, має ще одну назву – райський птах Раджана. Те, що він ендемік, означає, що цей вид поширений лише на території цієї країни. Довжина дивоптаха досягає тридцяти чотирьох сантиметрів. Самці та самки дещо відрізняються, оскільки останні не мають довгого хвостового пера та по-іншому забарвлені. Ці птахи відомі своїми красивими способами залицяння. Під час сезону розмноження самці збираються на майданчиках і виконують складні танці, щоб привабити самок. Самці використовують для цього своє гарне яскраве оперення, розправляючи крила та співаючи. Незважаючи на те, що місцеві часто обрізають їм пір'я для церемоніального одягу, ця практика не становить загрози для виду. Райські птахи Раджана мають величезне культурне значення в Папуа-Новій Гвінеї, тому не дивно, що саме вони були обрані національною твариною країни. Зараз на екрані ви побачите людей, які підтримують канал фінансово, і яким я безмежно за це вдячна. Якщо бажаєте долучитись до цього списку та отримати доступ до спонсорських відео, усі посилання для цього ви знайдете нижче одразу під цим відео. Кілька днів тому дуже вчасно з'явився лист, що Buy me a coffee змінило способи виводу коштів для українських творців та навіть зробило цей вивід простішим. Тож я все ж таки після усього цього клопоту залишу Buy me a coffee активним, бо комусь там дійсно може бути зручніше підтримувати український блогінг. А я дякую усім меценатам за вашу безперервну підтримку. Ну що, перейдемо до другого прапора. Яку тварину ви очікуєте побачити? Невелика країна, про прапор якої ми поговоримо далі, розташована в Карибському морі. Держава Співдружність Домініки, не плутати з Домініканською республікою, розміщена на острові вулканічного походження і майже повністю вкрита тропічними лісами. Острів був названий Колумбом на честь дня тижня, у який він його відкрив – третє листопада тисяча чотириста дев'яносто третього року, а це була неділя, що латиною звучить як Домінікус. Французи стали першими постійними європейськими жителями острова в сімнадцятому столітті, коли над цією територією свій суверенітет проголосила Франція.
В другій половині вісімнадцятого століття Домініка стала британським володінням, і лише в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Сполучене Королівство офіційно надало повну незалежність цій острівній державі. Звісно, їй знадобився власний прапор, що був піднятий у тому ж році. Стяг був розроблений домініканським культурним діячем Алвіном Буллі, що був основним спеціалістом з питань культури Домініки у департаменті культури. Перше, що помічаєш на сучасному прапорі Домініки – зелений фон. Він символізує пишну рослинність острова, яку помітно неозброєним оком. Хрест, який пов'язаний з християнською вірою, містить три кольори. Білий уособлює чисту воду, чорний – місцевий родючий ґрунт та жовтий – корінних мешканців. Хоч зараз населення острова представлене здебільшого африканцями за походженням, на Домініці все ще мешкає невелика кількість аборигенів карибів, того самого корінного населення кількістю близько п'ятисот осіб. Символізм червоного кольору пояснюють по-різному. В одному джерелі він означає справедливість, тоді як в іншому – соціалізм. Десять зірок відповідають за десять парафій Домініки, тобто округів. Кожен з них названий на честь якогось святого. Найбільше нас цікавить птах, що зображений в самому серці стягу. Як і вид на прапорі Папуа-Нової Гвінеї, цей птах також є ендеміком Домініки. Тобто цей острів – єдине місце його природного існування. Голівіч помітно, що цей птах – представник папугових. Це імператорський амазон, також відомий як папуга Сісеру. Назва говорить сама за себе. Сісеру майже півметровий птах. Проте імператорський точно не про його поведінку. Птахи дуже сором'язливі і намагаються не потрапляти на очі людям, лякаючись нашій присутності як вогню. Можливо, це й не даремно, оскільки у природі їх залишилося дуже мало. На дві тисячі дев'ятнадцятий рік нараховували всього п'ятдесят дорослих особин. Раніше люди часто виловлювали їх для незаконного експорту. Проте папужки мають ворогів і у своєму природному середовищі. На них полюють удави, яструби, опосуми та навіть щури. На острові є кілька вулканів, які зараз не діючі. Найвищий – Д'яблотен, заввишки тисяча чотириста сорок сім метрів. І імператорські амазони живуть на схилах вулканів у гірських лісах на висоті від шістсот до тисячі трьохсот метрів, проте можуть спускатися до трьохсот метрів, щоб шукати їжу. Під час розмноження самка відкладає у глибоку порожнину в дереві два білих яйця і висиджує їх протягом двадцяти восьми діб. Обравши дерево, пара папужок повертатиметься саме до нього рік за роком. На жаль, до оперення, як правило, виживає лише одне пташеня. Кольором самки від самців зовсім не відрізняються. Цікавий факт, що через своє фіолетово-зелене забарвлення, яке, звісно, відображене і на прапорі, це робить прапор Домініки одним з небагатьох у світі, де взагалі використовується фіолетовий відтінок. Оскільки в минулому виробництво фіолетового барвника було дуже дорогим, цей колір один з найрідкісніших у вексикології та геральдиці.
Перша сполука, яка давала цей відтінок, виготовлялася зі слизу морських равликів, що зустрічаються лише біля острова Могадор. Тому наразі фіолетовий, окрім прапора Домініки, присутній лише на кількох національних прапорах – на прапорі Сальвадору та Нікарагуа, та в обох випадках представлені дуже дрібними елементами у складі веселки. Імператорські амазони знаходяться під загрозою зникнення. Уряд країни докладає багато зусиль, щоб попередити нелегальну торгівлю цими птахами та покращити їхнє середовище існування, захищаючи ареал їхнього поширення від вирубки. Проте складно захистити тварин від ураганів, які вже зараз є основною причиною скорочення їх популяції. На сході Африки, оточена горами з усіх сторін, розташована країна під назвою Уганда. Назва держави походить від королівства Буганда, яке охоплювало південь країни разом зі столицею Кампала, прапор якого, до речі, також має зображення тварини – лева. Буганда була одним з небагатьох королівств на території Уганди та загалом доколоніальних африканських держав, що мала власний національний прапор. Коли Уганда стала колонією Британії, британці обрали чубатого журавля для прапора цього регіону, щоб уникнути використання будь-якого старого традиційного символу чи тотема, пов'язаного з певною територією. Прапор колонії виглядав так, як і більшість прапорів британських колоній, але зі своїми особливостями. Однак після набуття Угандою незалежності від Британської імперії в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році країна, звісно, забажала змінити прапор на більш характерний. Він базувався на кольорах політичної партії Народний конгрес Уганди, яка у тому ж році перемогла на національних виборах. Новий стяг складався з шести рівних горизонтальних смуг чорного, червоного та жовтого кольорів, що символізували африканців, африканське сонце та братство, що об'єднує усіх людей по крові. У центрі, у білому диску, зображено національний символ Уганди – південний журавель вінценос. Птах був військовим знаком угандійських солдатів під час британського правління. Піднята нога журавля символізує рух країни вперед. На відміну від попередніх символів Домініки та Папуа-Нової Гвінеї, що є ендеміками своїх країн, журавель вінценосний широко розповсюджений на сході та півдні Африки. Його можна знайти у великих кількостях біля озер та річок країни, що формують родючі. Журавель вінценосний широко розповсюджений на сході та півдні Африки. Його можна знайти у великих кількостях біля озер та річок країни, які формують родючі болота, багаті дикою природою. В Уганді безліч рівнинних боліт та пасовищ, де гніздяться ці птахи. Решту часу вони добре себе почувають в сухих саваннах. Південний журавель вінценос має висоту в один метр та вдвічі більше розмах крил. Їхні довгі ноги чудово підходять для того, щоб пробиватися високими травами, а широкі лапи добре пристосовані для рівноваги тіла вагою до трьох з половиною кілограмів.
Журавель майже не мігрує, тому вони зазвичай осілі. Проте в більш посушливих районах вони здійснюють локальні сезонні переміщення у посушливі періоди року. Ці тварини всеїдні і харчуються як рослинами, так і комахами, хробаками та навіть жабами. Вони навчилися отримувати користь від антилоп та газелів, хапаючи літаючу або стрибаючу здобич, що турбують ці тварини. Журавель-вінценос витрачає увесь день в пошуках їжі, відпочиваючи на деревах вночі. Їх популяція оцінюється від п'ятдесяти восьми до сімдесяти семи тисяч особин, через що цей вид віднесений до списку вразливих. Звісно, національних, а тим більш регіональних прапорів, областей або міст, де б зображувались будь-які тварини, значно-значно більше. Наприклад, на прапорі Берліна та американського штату Каліфорнія зображені ведмеді, а на полотнищі італійського регіону Тоскана – крилатий кінь з давньогрецької міфології Пегас. Про те, щоб усіх їх описати, не вистачило б і трьох окремих відео. Тому вас чекає ще одне відео, але лише з національними прапорами та тваринами на них, які дійсно характеризують природу цієї країни. Як вважаєте, чи є в Україні тварина, яку б сміливо можна було б обрати для нашого прапора? Звісно, що цими коментарями ніхто не пропонуватиме змінити український стяг, який для нас вже досконалий. Але ж пофантазувати можна, я чомусь одразу подумала про лелеку. Дякую за перегляд та вашу увагу. Ютуб залишить посилання на відео, яке він вважає підходить саме для вас. Якщо ви його пропустили чи не бачили, welcome. І побачимося рівно за тиждень.
Хто у нас тут?